Похуй, я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити.
Як тут, в столовці треба ще заплатити, а тут нам безплатно дають смердяще, але безплатне. Чому воно йде? Що ж таке? У мене є свої атракціони розваг за безплатно, можете приходити і веселитися разом зі мною. Всім, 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 всім радісний привіт! Сьогодні у нас симулятор про козла життєрадісного. Прям як я, слухайте. Зайшовши в гру, давайте не будемо брехати. Ну а що, гра багато хоче, яка різниця, скільки мені там років, 50 чи 60, 12 чи 15. Щось там дуже радується, напевно, мене на шашлики хочуть пустити. Але я цього не хочу.
Действительно!
Чи знаєш ти стрибати через козла? Дізнайся, що там за забором. Ага, стінку ми зламати не можемо. А це що за кнопка? Куди розлігся, вставай, дебіле. Сразу видно, що зранку каші мало не з'їв. І далі дивиться, сразу видно, що тім настольчив. Ну ти хоча б дивись, куди їдеш, дебіле, мене чуть не збив. Та що ви боїтесь якогось козла? Вже всі розбігаються, всі тікають, в ліс тікають. В цій машині я взагалі водій, чи вона сама по собі так крутиться. Це не палатки, зараз і рванем. Смис таки нажав на кнопку, чому не рванули, як то та. Тупо знущається над козлом. А він забавно виглядає. О, позирайська, тварина вмерла із-за тебе, того що тут дріфтиш і не можеш зупинитися. От бачиш, в неї стався інсульт. Не можна довіряти цим нашим технологіям, що там от людина в машині сидить і їде машина сама по собі, всякі технології Ілон Маска і всі. Йоп твою. Я хочу зробити турнір між козлами. Наскільки ти прочний, а?
I might chill, boss man. I got this, yeah.
Вообще конкуренції не відчуваю. Що там за зборище? Ого, який там кран? Прийдеться вам сьогодні відмінити сьогоднішню зустріч. 5 секунд і вони на свої місця вертаються. Що ви тут всі збираєтесь? Тут ви можете дихнути, хтось може на COVID-19. То смислі? В смислі, я не хочу бути шашликом. Біжи, біжи, де там вода, йохарний бабай. Все, пройшло вже. Шпотитися моє друге ім'я. Завидуй молча. Мені здається, мій козел потроху вже стає канібалом. Що чудить технології Ілон Маска? От що чудить? Зараз ми розіб'ємося із-за Ілон Маска. А, ми не тут. Ну так, чуть-чуть промахнувся. Знову в польоти досліджувати космос! В мріях. Там вихід з другої сторони, якщо що. Давай, давай, ми тут вже півдороги пройшли. То смисл ти назад пішов, то що дебіл натуральний.
Новачок, дивись і вчись. Я зараз ще покажу викрутасів. Щас на батут! Я був точний та впевнений, але одна помилка в арифметичному завданні завадила мені.
Хто я?
Сказочный долбоеб.
Я не помилився своїм другом імені. Цей козел в рази розумніший, ніж той чувак, якого я хотів витолкати наверх. Це моє місто, йди звідси, пройди світ.
Похуй, я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити, а мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
2,000 years later.
Ну що ти, вставай, воскресай, давай. Я в тебе вірю. Вірю в тебе, давай!
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
В смислі, щоб попасти в ще одне місто, треба заплатити. Ну, в мене є 25 тисяч. На жаль, реальних 25 тисяч я не маю. Опа, хавчик. Щоб поїсти такої ж якості їжі, як тут, в столовці треба ще заплатити. А тут нам безплатно дають смердяще, але безплатне. Ми зі стороною не пропускаємо ніякому разі. Стоїть красавець і дивиться на побитих козлів. Я ж тоді на міні-турнірчику всіх зніс. Здрасте, як ти так імітуєш? Йо, я ся дико вибачав, що я тут заруїнив все, за те, що я шпотався, і це також випадково засчитається. Стоять там мучаються, давай я їм поможу. Так дайте мені якісь труби, дайте мені лопати, я їм поможу. Бачите, який я сильний, я зранку каші з'їв, от дивіться, який я сильний. Прям від мене прям віє силою Ахмеда, там, гравітацій.
Сказочный долбоеб.
Взагалі було б класно зараз до крана дійти.
Похуй, я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити, а мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
Значить, коли транспорт на ходу, значить я його пробити ніяк. А коли він просто стоїть, то на, будь ласка. Чому воно йде? Що ж таке? У мене є свої атракціони розваг за безплатно, можете приходити і веселитися разом зі мною. Дуже цікаво, про що у них там бесіда. Я з козлом. Чемпіони, ми змогли це зробити. Ми вилізли на найвищу точку цієї карти, де видно все, всі краєвиди. І да. Я про це не знав на момент зйомки, але тут є ще різні міста. От, наприклад, цей, от що пропонувався за гроші, але його можна в меню за рекламу глянути. Ще тут дуже багато різних міст, також є різні види тварин. Наприклад, не знаю, чому це називається великим козлом.
Але хай буде. Але саме більше мене зацікавило це ось це. Воно буде літати, напевно, дуже ярко. Ще пінгвіни всякі, всякі бензопили і багато іншого цікавого. Я на початку відео переклав добре той текст, а не як усратий дебіл, то якщо зайти сюди і почекати, то тут реально відкриється та ж сама арена, яка була на картинці. Я переклав, знаєте як? Зовсім по-другому. І взагалі, в наступному відео ми тут так точно побігаємо, якщо воно набере активності. Тому давайте, я поки стаю королем, а ви ставте лайки. Да.
Прикинь, я просто на рандом зайшов і мені дали rare skin. Просто так. Ну це, звісно, класно.